Кожен раз, коли я починаю лекцію про дихання, я пропоную аудиторії зробити спокійний вдих, спокійний видих і відповісти на просте питання. Куди рухається дихальна діафрагма на вдиху? Вгору або вниз? Аудиторія робить зосереджений вдих і впевнено відповідає: звісно, вгору. І це з точністю до навпаки. Давайте розберемося. Коли ми робимо вдих, в нас мають наповнитись повітрям легені. Тобто це означає, що вони мають збільшитись в обсязі. Якщо вони збільшуються в обсязі, то як же дихальна діафрагма може підніматися вгору? Так, вона рухається вниз. Дихальна діафрагма – це широкий, міцний, плаский м'яз, який схожий на купол, який кріпиться у нас отут от під ребрами. І він є основним відповідальним м'язом за дихання. Якщо людина не знаходиться на штучній вентиляції легенів, а дихає самостійно, то кожен її вдих і кожен її видих – це діафрагмальне дихання. Чому ж тоді ми можемо почути дихання животом, дихання грудною кліткою? Зараз ми про це розберемося. Ще на додачу можемо собі уявити, що якщо ми отримуємо удар в сонячне сплетіння, там, де знаходиться центральне сухожилля нашої діафрагми, то ми не можемо якийсь час дихати. У нас перехоплює дихання, тому що дихальна діафрагма просто відмовляє на якісь секунди. Тож вона відповідальна за дихання, і це єдиний головний дихальний м'яз. Уявіть собі, що це наш корпус, це внутрішні органи, а це дихальна діафрагма. І ось дихальна діафрагма, ми вже з'ясували, що вона на вдиху опускається вниз і натискає на внутрішні органи, і внутрішньочеревний тиск у нас збільшується. Коли ми робимо видих, дихальна діафрагма розслаблюється, рухається вгору, і внутрішньочеревний тиск зменшується. Коли в нас збільшується внутрішньочеревний тиск, відповідно, в нас зменшується грудний тиск. І коли ми робимо видих, все з точністю до навпаки. І цей процес відбувається в кожному нашому вдиху і кожному видиху. Коли ми вдихаємо і видихаємо, в нас постійно змінюється тиск то в грудній і в черевній порожнині. Але тепер давайте подумаємо, а чому взагалі виникла така думка, що дихання може бути животом, чи грудною кліткою, чи чимось іще. Тому що коли ми отримуємо в повсякденному житті різне навантаження, наше дихання підлаштовується під наше навантаження. Для спрощення порівняємо це, наприклад, з роботою зіниць. Коли ми виходимо на яскраве сонце, зіниці звужуються, щоб ми не отримали опік. Коли ми заходимо в темну кімнату, то зіниці розширюються, щоб ми краще бачили. Так само і дихання підлаштовується під наше повсякденне навантаження. Якщо ми лежимо на дивані або спимо, в нас рухається дихальна діафрагма і рухається спокійно живіт, наповнюється на вдиху і опадає. Те, що ми тільки що з'ясували на цій моделі. Коли ми піднімаємось і починаємо кудись іти, в нас починають допоміжні м'язи працювати на півоберти, наприклад. Допоміжними м'язами дихання є косі м'язи живота, м'язи попереку і м'язи шиї і трапеції, тобто верхнього плечового поясу. Коли ми, наприклад, починаємо кудись інтенсивно бігти або тренуватися, нашим м'язам потрібно більше кисню, то для того, щоб забезпечити цей більший об'єм, на повну катушку починають працювати і всі допоміжні м'язи, особливо м'язи шиї і м'язи плечового поясу і трапеції. І отут якраз ми підбираємось до найцікавішого. Якщо дихальна діафрагма з якоїсь причини не працює адекватно до вашого навантаження, то починають перепрацьовувати допоміжні м'язи. І частіше за все це шия і трапеція. Чому може не працювати дихальна діафрагма? Це ж так природньо дихати. Але дуже часто дихальна діафрагма перестає адекватно працювати, порушується паттерн дихання дихальної діафрагми через стрес, а стресу у нас зараз хоч греблею гати, і через сидячий спосіб життя, тому що діафрагма фізично не може рухатись в повній амплітуді. І тоді ми відчуваємо це як на вдиху постійне напруження, і тоді в нас складається неправильна, некоректна картинка, що дихальна діафрагма рухається вгору, ми якби вдихаємо вгору. І от перший крок до того, щоб налагодити дихання, щоб попрацювати з паттерном дихання, це зрозуміти оцей принцип, оцей механізм, що все наше дихання діафрагмальне, що в нас є допоміжні м'язи, але вони мають адаптуватися під наше навантаження. І що коли ми робимо вдих, дихальна діафрагма опускається вниз, і внутрішньочеревний тиск збільшується, коли ми робимо видих, дихальна діафрагма розслаблюється, і тиск внутрішньочеревний зменшується. І оце може бути вже першою практикою на шляху до того, щоб позбавитись цього порушення паттерну дихання. Зробіть спокійний вдих, зробіть довгий видих через зуби, наче ви видихаєте через соломинку. Поки не відчуєте, що ваш живіт прям втягується сам по собі. Зробіть невеличку паузу 1-2 секунди і потім просто дозвольте собі вдихнути.
Зробіть так кілька разів, 4-5. Не намагайтесь одразу за один день налаштувати ваше дихання. Це відбувається не так швидко, як нам би хотілося. Але те, що ви тепер про це знаєте, і що ви можете хоча б цю першу елементарну вправу робити і спостерігати за тим, як ви дихаєте, це вже дуже великий крок до того, щоб налагодити паттерн дихання і позбавитись хронічного болю в шиї і між лопатками, і в трапеції. Звісно, паттерн дихання – це не єдина причина, чому може боліти шия, це може бути через порушення постави, але дуже часто це прям 90% цієї проблеми. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам було це цікаво, корисно. Підпишіться на цей канал, напишіть коментар, що вам було це цікаво і корисно. Мене звуть Юлія Єгорова, я спеціалістка з лагідних тренувань, тренерка з пілатесу. До зустрічі!